Біляївка – маленьке містечко на березі Дністра. Тихе, затишне і по-домашньому прекрасне. Але яким його бачать туристи? Уявіть, до Біляївки приїхав іноземець, і у нього є лише один день, щоб дослідити наше місто. Що йому відвідати? Знайомтесь, це мій друг Шон.
Hello.
Шон родом з Америки, але вже понад рік мешкає в Одесі. А от у Біляївці він вперше, і його маршрут залежить від того, що йому порадять місцеві. Вітаю! Ми проводимо експеримент до Дня міста і запросили в Біляївку іноземця Шона. Він американець, і у нього є всього один день, щоб дослідити наше місто. Що ти йому порадиш відвідати?
Я пораду відвідати річку Турунчук. Це дуже красиве місце. Там можна погуляти, ну, піти на рибалку.
В першу чергу це ви поїдьте, будь ласка, на Біле озеро.
На катері или на лодочке прокататься по нашій заповідній зоні.
В першу чергу, ну дивіться, я вчора зі своїми дітьми каталася на катері по річці. Ось таку насолоду ми отримали.
Екостежина у нас там є, станція Дністер, дуже гарно. Там у нас є історичний музей, у нас є дуже гарний парк в місті Біляївка.
Це наша річка. Починаємо ми з берега і їдемо. Хорошо би було пройтися по екостежці, дуже хорошо.
Є церкви, є часовенки, є кінотеатр. Приїжджають часто сюди артисти, виступають. Так що ми добре живемо тут і щасливо.
Як кажуть місцеві, у Біляївці всі дороги ведуть до річки. То з неї і почнемо. Шон, do you like going on boat rides on the river?
I don't do it often, but it looks very, very fun.
So let's go!
Okay.
Дивись, прикольно там, да?
Но Миссисипи речка называется.
Да.
Очень длинный, а есть много маленькие такие похожие. So yeah, it's just surprising to me. I live so close and I didn't know there's this beautiful part of Odessa Oblast. It's really cool. It's really different from the city, different from Odessa. And it does remind me of the United States in some places. And it's just really cool and relaxing. Thank you for showing me this. I really enjoyed it. Thank you.
Thank you. <laughs> Welcome to Біляївка.
Probably a good place for it.
Наступна локація теж пов'язана з водою. Це музей чистої питної води, де показано шлях води від річки до крана.
В Біляївці багато людей тримають свійських тварин, а нещодавно з'явилось ціле ранчо. Гріх побувати в нашому місті і не завітати в гості. Шон, do you have any pets at home?
No, I don't, but there's a neighborhood cat who kind of thinks he's my pet.
Ага, so I think you must see this place.
Cool. That sounds great.
А де у нас в Біляївці можна смачно поїсти?
Смачно поїсти ви можете в Папа Джойс з правої сторони біля Приватбанку, кафе Централ,
М'ясо гріль, так, м'ясо гріль.
Стартап та Кокоріко.
Вон кафе є, Йолкіна, дуже добре кофе там роблять, напітки роблять, вот кофейня стоїть. Та дуже багато у нас тут, де можна перекусити.
Шон, what is your favorite dish?
Probably holubtsi or beef carpaccio.
Wow, Ukrainian food.
Yeah.
What do you think about tasting our local Біляївка борщ?
That sounds great. That sounds very tasty.
So let's go.
Cool.
So it's our local cafe, Papa Joyce.
Great. Looks great.
Name Papa Joyce.
Perfect borscht. This is such a wonderful borscht. It has more tomato in it, or tomato paste, than usual. So it has a very, in English we say umami flavor, a very savory flavor, but it's just wonderful. And the bread's perfect too. I love borscht. I eat borscht all the time, and this is one of the best ones I've ever had. So thank you.
Який сувенір можна повезти з Біляївки з собою за кордон? Або якийсь подарунок?
Добре утро. Ну, кордон повезти. Я дуже колись купив картину нашого місного художника. Називається «Придністровські байки». Там дуже красиво, развлекательна картину, яку невелику картину за Біляївку купити.
Клас.
Вертута, українська вертута.
Біляївську вертуту.
На жаль, вертуту для Шона ми вже не встигли замовити, але в мене є краща ідея.
So, happy birthday to the city of Bilyayevka and to the Bilyayevci. Thank you so much for having me. I really loved being here. It's a beautiful city. It's a great way to maybe get out of Odessa and spend a day in just beautiful nature, wonderful wine, and so many nice things to do. So thank you again so much for having me. This was a great day. Thank you.